Вітаю! Коротко про різницю між еспресо і фільтр кавою. Загалом основна відмінність – це якраз паперовий фільтр, який утримує на собі часточки кави. Загальна кількість речовин, які ви отримуєте що в еспресо, що в фільтр каві, однакова насправді. Але, звісно, у фільтрі більше води. І плюс які? Оці проливи, які ви робите на фільтр каві, дозволяє з фільтр кави отримувати різні речовини, в той самий час, як кавомашина даве постійним тиском, і ви отримуєте собі просто всі речовини. Оця пінка, яка є на еспресо і немає фільтр кави, це вуглецевий газ. Тиск в кавомашині просто витискає весь вуглецевий газ в чашку, і вона виглядає добре. Коли ця піна осяде, кава буде виглядати однаково, що еспресо, що фільтр кава. В фільтр каві ця пінка, вона просто виходить зверху, ви її не бачите. Цей вуглецевий газ тут не зберігається. Що корисніше? Корисніше фільтр кава. В основному із-за цієї паперової фільтрації, яка лишає на собі важкі речовини і передає вам тільки корисне з кави вам в чашечку. В самій каві велика кількість речовин, наскільки я знаю, коло 100, і всі вони більшою частиною корисні для людини. Звісно, в невеликих кількостях. Якщо ви будете пити багато кави, не буде корисно ні і еспресо, ні фільтр. Але загалом фільтр корисніший і рекомендую його для пиття. Тож, дякую.